Дорогі українці, українки, передусім я хочу подякувати нашим партнерам за виконання домовленостей щодо П П О. Ми ставили собі завдання вдвічі збільшити силу нашого повітряного щита, і сьогодні початок цього. Я дякую Німеччині за Patriot, який вже в Україні. Сильна новина. Ще одна сильна новина. Дякую Сполученим Штатам за ще один крок для зміцнення нашої П П О, наших Патріотів. Працюємо далі і будуть обов'язково нові рішення. Українці вже довели, що немає таких російських ракет, які ми б не могли збити. І максимум робимо, щоб російський терор програв. Сьогодні ж провів нараду щодо нашої ракетної програми. Я вдячний кожному і кожній, хто працює заради неї і наближає абсолютно справедливу нашу здатність дійсно відчутно відповідати Росії на цю агресію. Це питання глобальної стабільності та безпеки, щоб кожен в Кремлі знав, що безкарними вони не залишаться. Друге за цей день. Відбулась присяга нових суддів, двісті сорок вісім людей, всі вони вже розпочинають роботу. Третє. Взяв сьогодні участь в роботі Конгресу місцевих та регіональних влад України. Були урядовці, представники різних органів центральної влади. І найближчим часом вони мають детально представити суспільству всі, всі пропозиції щодо того, як підтримати людей, наші громади, українські компанії в умовах жорстких дефіцитів електрики. Є вже зміни до законодавства, які підготовлені та будуть проголосовані. Є рішення уряду, є нові кредитні програми, повністю безвідсоткові кредити для людей та дешеві лояльні кредити для бізнесу. Все це має запрацювати якнайшвидше. Звичайно, ми зосереджені і на перемовинах з європейськими партнерами, щоб збільшити обсяг імпорту електрики. Триває робота і щодо відновлення енергооб'єктів, відповідальність за всі частини комплексного пакету рішень щодо енергетики буде персональною для всіх урядовців. І додаткові потреби громад обов'язково повинні бути враховані. Я дякую усім, хто працює на сто відсотків заради нашої держави і людей. Я дякую кожному, хто б'ється заради України, як заради себе. Слава Україні!